Ну що, починаємо рум-тур квартири, який ви всі так давно ждете. Изначально ми попадаємо в квартиру через ці двері. І коли ми попадаємо в квартиру через ці двері, що ми бачимо? Ми бачимо колесо. Тут у нас вообще по красоті зеркало здоровезне, привіт всім. Тут Льоха ставить кроссовки, тут вішає рубашку і курточку, і ключі. Далі ми переїжджаємо куди? Правильно, у ванну. Ванна — це вообще казка. Це просто пісня. Яка вона красивезна. Машинка, кстати, моя. Лоток кошачий. Коврик приїхав мені. Це той, щоб типа наповнювач не розносився по квартирі. Побачимо, наскільки він хорошо функціонує. Отака ще здоровецька ванна. Тут, наверное, втрьох лягти можна. Далі ми йдемо в кухню. Кухня — це взагалі віддільний вид искусства. Вона така здоровецька, вона мені дуже-дуже сильно нравится. Холодильник, телек, картина. Дивіться, яка красива картина. Уголок, стол, понятно. Кошачий уголок, кошача поїлка під столом. Якщо ви не в курсі, то не можна, щоб вода і корм стояли в одному місці. Електроплита, не знаю, звісно, як нею. Ну, мені объяснили, як нею пользуватися, але я ніколи ними не пользувався. Ну, скоро будемо починати. Я ще нічого, кстати, їсти тут не готовив. Ну, кухня шик. Далі ми йдемо на балкон. Тут мої труси, ну то не важно. Тут мій перший ефір був, кстати, коли я сам ночував без котів. Вид з вікна я не покажу. Бо тут, кстати, оця частина балкону, вона холодна, не утеплена, а тут ця частина балкону утеплена. Далі, із кухні ми куди чешемо? А от сюди. Тут, ну, тут ще, типа, якоби то пусто, я сюди починаю потроху вещи складати якісь. Ну, я ще не знаю, що туди положити. Далі ми попадаємо сюди, типа, гардеробна. Ну, тут у мене поки що ще хлам, я ще толком не устаткувався, я все порозкладую, трошки буде воно гарненько. Тут у нас десь переляканий кіт спить. Видно його сюди. Ну, сюди його хвіст, коротше, бо воно ж чорне, його ж чорного не видно. Чого він заховався? Тому що я пилісосив, поли мив, убирав, коротше. Так ото воно й заникалось. Далі. І типа спальня, і типа робоча зона, все в одному місці. Ну, отут вообще красивезно. Ну скажіть, ну лялечка ж просто. Котячий уголок тут, котячий уголок тут. Ну, коротше, когтіточки, ви поняли, то моє робоче місце там. Кровать, питань взагалі немає. Тут, коли на неї лягаєш, тут взагалі, ну, слова відбирає, тут одні емоції. Тут ще трошки мені треба порозкладати. Картина, не знаю, куди притулить. Когтіточка. Ну і, в принципі, все, з кондьором. Вид з окна, може, кусочок так, ну високо, звісно, 17 этаж. Но мені не страшно. Не треба мені писати: "О, це ж Київ, там бомблять, страшно". Не страшно, нормально все. Загалом в цілому в Україні страшно жити. Так що не треба на Київ бочку гнати. Та й таке, в общем. Пишіть свої враження, як вам квартирка, ну бо тому що я, ну як би сказати вам попроще, я течу. Ну це реально гарно. І просторо, дуже просторо. Вона вроде би однокімнатна, але вона дуже здорова. Кстати, а де це моя Міхуїловна поділася, я навіть і не знаю. Наверно, десь тут з доместосом чилить. Тому що, ну, коти поперелякувались, я ж кажу, пилісос, уборка була. А, не казав, да, оренда. Ціна за оренду квартири 13 тисяч. Особисто я вважаю, що вона вартує своїх грошей. Зараз можуть просто диванні критики: "Ого, за що?" Ну, є за що. Нема що спорить даже.